Міністерство оборони замовить в "Укроборонпрому" танки Б М «Оплот». Цю машину вже протестували на полігоні в Харківській області. Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков. Під час візиту до Харківської області міністр зазначив, що в танковій коаліції у перших рядах повинен бути саме український танк, як от Б М «Оплот». На фронті обов'язково має бути броньований кулак, адже найголовніша цінність – це збереження життя наших захисників і захисниць. Саме тому ухвалено рішення, що Міноборони замовить у "Укроборонпрому" оплоти для українського війська. Окрім того, в рамках візиту Олексій Резніков нагородив відзнаками співробітників одразу декількох підприємств "Укроборонпрому" за внесок в обороноздатність України. Він зазначив, що "Укроборонпром" є надійним партнером на шляху до перемоги. Зазначимо, що кількість танків, які має виготовити "Укроборонпром", а також терміни передачі їх Зе Ес У, міністр не оголосив.